Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Сьогодні хочу вам показати мою чудо-скриню, яку створив чоловік для моїх майбутніх рослинок. Вона зроблена з дерев'яних рейок. Розмір моєї скрині – це висота 80 см, довжина 120 см та ширина 45 см. Як бачите, вона складається з двох поличок. Одна вужча висотою 25 см, а та, що верхня, вона вища. На кожній із поличок прикріплені лампи, по дві на кожній полиці. Одна лампа довжиною 120 см, потужністю 36 Вт, а ще одна фітолампа довжиною 90 см потужністю 14 Вт. Такої кількості ватт вистачить, якраз буде достатньо для розвитку і майбутнього зростання наших рослинок. Ну, а тепер вмикаємо і вуаля! Ось так яскраво світять наші лампи. Скриня з усіх сторін обтягнута фольгоізолом, який ми прикріпили на двосторонній скотч. Як бачите, з однієї сторони ми розмістили звичайну прозору плівку міцну, для того, щоб було добре видно, як там наші рослинки, і не прогавити момент, переставити з однієї полиці на іншу. Ну, і ось так ми маємо таку красу. Сезон посіву перших квітів вже розпочато. Скоро мої відео з тонкощами посіву з'являться на каналі, тож підписуйтесь, будьте зі мною, будемо вирощувати і насолоджуватися красою.